Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я, ваш таємничий таролог. Розклад на суботу, 30 серпня. Так, ну що ж, події, в яких прийдеться приймати участь, чи ті, що розгортаються навколо нас, це в нас Король кубків. Король кубків нам розповідає про сильні почуття, які сидять всередині. Це люб'язний чолов'яга якийсь, або ситуація якась дуже приємна ззовні, але дуже багато буде скрите від ваших очей. У побуті в нас сімка пентаклів, це про труд, який не приносить плодів, а отже, зусилля марні. Отже, хтось з нас в суботу дізнається, що увесь цей час щось ми робили намарно, воно не дало жодного результату. Неприємна новина, розумію. Сюрпризом від долі для нас стає восьмий старший аркан, це карта сила. Вона вимагає, по-перше, чесності перед собою. Отже, багатьом з нас прийдеться в цей день визнати щось, визнати перед собою, по-перше, собі зізнатися, що отак і отак є ситуація насправді. Дуже, дуже важливо відсторонитися від усіх страхів і бути якомога чеснішим. Визнати, можливо, свої помилки, свої поразки, зрозуміти, що кожен з нас має право на слабкість колись, іноді. Так, наша роль у цьому всьому двійка мечів, а двійка мечів – це конфлікт, який тимчасово так завмер, це напруга, тобто це відчуття, що воно все ще буде, буде конфлікт, буде його розгорання, буде його інтенсивність якась, але не зараз. Зараз ми просто готові до удару, готові реагувати. А на що? Ну, на що? Зараз нема на що, а буде, колись буде. Отже, це напруга, буде якась напруга неприємна. У підсумку в нас випадає паж мечів, а паж мечів він у пошуку рішень. Він доволі цинічно і просто дивиться на світ. Він шукає відповіді, зазвичай не зважаючи на емоції чи якісь інші перепони. А отже, день буде трошки такий цинічний, холодний день. День не про емоції, хоча вони дуже сильно бурлять. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.